В тебе не вийде, це буде дуже складно. Фільтрувати себе, більше бачити варіантів розвитку. Ти знаходиш нову типу доріжку, коли можна зайти. Ти залишаєшся наївним. З мене сміялися, сміються і будуть сміятися. Вони насправді також праві. Як наївність дозволяє мені заробляти гроші все моє життя? Як наївність дозволила мені в дизайні інтерфейсів пройти до зарплатні в 7 тисяч доларів на місяць? Це моя маленька історія, я вирішив поділитися, когось з вас надихнути, комусь трошки нагадати, що, будь ласочка, залишайся наївним, вір в себе і типу йди до кінця, всі ці мотиваційні речі, але більш простою та людською мовою. Насправді, як я для себе це бачу, да? Цю формулу. Бути наївним означає дозволяти собі помилятися. Дозволяти собі помилятися означає отримувати більше досвіду. Отримувати більше досвіду, очевидно, що означає заробляти більше грошей. Я цю формулу для себе поділяю ще на дві маленьких частини. Перше – це наївність у цілях, і друге – це наївність у вивченні. І зараз по кожній з них хочу трошки пройтися та поділитися із тобою. Перше – це наївність у цілях. З мене сміялися, сміються і будуть сміятися, тому що є така окрема каста людей, яка просто не сприймається серйозно, які такі дуже сильно скептичні, прагматичні, яким здається, в своїх цілях, в своїх намірах, в своїх ідеях, але насправді вони по факту нічого не роблять, але все одно залишається частина людей, яка не буде сприймати це серйозно. І це нормально. І не тільки мене, а й тебе також. Ти не думаєш, що тільки мене там намагаються з какашками змішати десь там в коментарях і всі інші знайомі, яким я можу про це розповідати. Так трапляється. Так буває. Ці люди, які в тебе не вірять, які тобі розповідають про прагматичність та слухай, потрібно ось тут насправді ось так, ось так, ось так, ось так, ось так пройти, а те, що ти собі там зараз видумав, це типу повна Вони насправді також праві. Так, вони праві. І ти правий, і вони праві. І ти сам для себе обираєш, по якому шляху йти. По тому, який, де ти трошки залишаєшся наївною такою вісьмирічною дитиною, вісьмирічною версією себе, чи там, де ти залишаєшся таким прагматиком, який дуже багато всього аналізує перед тим, як зробити, та по факту нічого не робить. Тому що коли ти залишаєшся наївним, ти дозволяєш собі бачити інші шляхи, ти дозволяєш собі рухатися, ось, да, ти ребенок, типу, з шариком такий йдеш по парку, гуляєш і знаходиш нову, типу, доріжку, коли можна зайти. Ось сюди можна пойти, сюди можна пойти, ось тут якась штука на дорозі валяється, можна її взяти, типу, спробувати. А це звучить дивно, але в цілому ось ти просто дитина, яка вірить до кінця і просто йде, типу, крок за кроком йде. Твоя вісьмирічна версія, вона просто рухається. А твоя професійна, доросла версія, вона дуже багато намагається аналізувати. І просто коли вона багато намагається аналізувати все, типу, перепланувати, побачити у всіх деталях, то ця твоя доросла версія втрачає ентузіазм та втрачає віру. Тому що ти думаєш, блін, це буде дуже сильно складно. Я буду від цього втомлюватися. А коли ти втомлюєшся, тобі вже стає нецікаво, і ти такий, да насрати, типу, пофіг, піду. А коли в тебе всередині є цей вогник, який ти для себе залишаєш та постійно з ним працюєш, то ти рухаєшся далі, і ти досягаєш результату. Як би зараз це дивно не звучало. Багато хто в нас сприймається як магічну пилюлю, да, чи там якусь магію, яка відбувається в твоєму житті. Але насправді це не магія, це просто можливість, типу, рухатися і ось mindset, який дозволяє тобі просто постійно йти, типу, вперед, і на цьому шляху знаходити обхідні, типу, доріжки, по яких ти можеш пройтися для того, щоб вирішити свою задачу. Тому що на шляху до своїх цілей ти постійно будеш зіштовхуватися з якимись, типу, проблемами, блокерами, які потрібно обійти, десь там обстрибнути, десь просто розбити, десь допомогти, попросити, точніше, допомоги, щоб цю, типу, стіну розбили, і ти пройдеш через неї. І ось ця наївність, да, тому що твій прагматик, він подивиться на цю стінку, буде аналізувати і такий, вона дуже важка, вона велика, я не зможу тут пройти. Напевно, розвернуся та піду до інших, які там раніше мені на самому початку казали, що це неможливо. Зупиніся, ти робиш якусь хуйню. І ти такий, блін, вони типу були праві. І ось залишатися наївним — це означає більше бачити варіантів розвитку, це не магія, це означає просто твій mindset, який дозволяє тобі мислити трошки нестандартно, ось і все. І в мене дуже багато таких прикладів є по всьому моєму життю. Я колись собі купував машину Nissan Micra 89-го року, ось її фотографія, це прям моя тачка, за 1000 баксів, і тоді працював в офісі з людьми 30-40-річними, які вже працюють в цій компанії, галерії там по 10 років. І вони сміялися та не сприймали мене серйозно. А потім, через декілька років, я вже приїхав з Києва, тому що в мене зарплатня була вже не 500 баксів, там не 500-600, а вже 2000 доларів. І вони в мене запитували: чувак, слухай, а розкажи, як воно в тебе вийшло? Чи правда, що там, типу, є такі гроші? Чи правда, що ось те, що ти робиш, може <laughs> приносити, типу, стільки грошей? І такі приклади постійно трапляються. І в тебе вони постійно трапляються. Можливо, вже навіть якісь маленькі дрібнички, які ти не помічав, але вони були. І ось звертай на них увагу. Бути наївним у цілях – це дуже важливо. Залишайся вісьмирічною версією себе. І друга штука – це наївність у вивченні. Тому що вивчення – це, очевидно, що досвід. І ось, знову ж таки, кажучи про серйозну таку касту людей, да, які з серйозним обличчям все це сприймають, і ти можеш до них підійти, запитати якесь банальне, типу, запитання, але яке цікаве, типу, для тебе, і вони тобі почнуть розкладати ось такі, типу, складні замки. От казати, що це дуже складно, чи підходити до цього дуже серйозно, якось лякати тебе, тому що вони, напевно, так само стверджуються та хочуть виглядати для себе більш серйозними, тому що працювати 10-20 років на одному місці, робити і те саме та не дозволяти собі ризикувати, очевидно, що трошки на тебе давить і хоче тобі сказати, що, будь ласочка, скажи сам собі зараз, що ти важливий. І він такий приходить і Чувак, твій план — це повна хуйня, в тебе не вийде, це буде дуже складно. Дуже цікаво, що люди, які заробляють багато, які залишаються так само наївними, якщо ти до них підходиш та ставиш якесь запитання, просто нормальною людською мовою з ними спілкуєшся, вони так само тобі відповідають і кажуть: бро, просто йди, типу, чи просто ось тут так зроби. Їм не жалко, типу, поділитися якимись крутими порадами, які можуть тебе надихнути. А ті, які, типу, бурчаші такі, типу, морди, вони будуть тобі казати, що ну, ні, це не можна так робити, в тебе нічого не вийде. А якщо вийде, то в мене жопа згорить, тому що в мене б точно не вийшло, я в собі не впевнений. <laughs> Ось, коротше, якщо, напевно, ще один підсумок робити, є просто дві окремих частини людей. І тобі потрібно якось трошки фільтрувати себе від тих, хто негативить. Все життя сприймати як гру, це також може тобі допомогти, тому що ти до цього ставишся більш легко, ти віриш і ти просто сприймаєш це як маленькі, типу, рівні, через які тобі потрібно проходити. У вивченні і у цілях також. Да? Типу, вивчити якусь нову фічу, якусь нову методологію, прокачати свої софт-навички, прочитати нову книжку, подивитися новий YouTube-відос і потрошки застосовувати це для себе в своїх процесах, щоб отримати те, що ти так сильно хочеш. Ті, хто мають результати, вони діляться, бо теж наївні. Запам'ятай це, будь ласка. А ті, хто не мають результатів, вони будуть тобі розповідати дуже складні замки, складні історії. Не потрібно таких слухати. Ось таке вийшло відео. Поділися, будь ласка, своїми думками в коментарях. І, будь ласочка, залишайся наївною вісьмирічною версією себе. І тоді в тебе точно все буде виходити. Побачимось!